Коли у місті Городок, що на Хмельниччині, почав валитися центральний універмаг, місцеві одразу зрозуміли – лихо йде саме з-під землі.
Передня частина, вона вся провалилася під землю. Ось ви бачите, це ще одне провалля, яке нещодавно було. І так практично по всьому центрі міста є такі провалля.
У Городку потрапити під землю простіше, ніж в калюжу наступити, бо стоїть це містечко на штучних печерах, продовбаних зі сходу на захід та з півдня на північ.
Пане Олеж, де ми зараз знаходимося? Одне з типових підземель нашого містечка. Отакі підземелля практично по всьому місту. Є й такі, в які можна було б в'їхати возами. Тоді казали, не тільки возами, фури. Це були вози, наповнені травою або соломою чи сіном.
Та хіба подібні печери існують лише на Хмельниччині? Науковці вже давно склали карту підземної України.